Прованс – це не тільки лавандові поля та затишні містечка. Презентую вам моє захоплення для тих, хто любить сімейний активний відпочинок та отримує задоволення від природи. Мальовнича прогулянка на каное річкою Сорг займає біля двох годин та триває у супроводі команди з досвідом тридцять п'ять років саме у цій місцевості. Каное розраховане на дві, три чи чотири людини. Для мене це не тільки фізична активність, а ще й спосіб медитації. Дуже рекомендую парам та батькам з дітьми. Це буде незабутнім досвідом. Маршрут занурить вашу лодку у природні екстремальні ситуації, з яких вам доведеться вигрібати удвох чи навіть родиною у прямому сенсі. Ви відчуєте себе справжньою командою, якій море по коліна. Впродовж цього маршруту справжня насолода милуватися провансальськими пейзажами з води та слухати шуми природи. Не забудьте взяти з собою водонепроникну сумку для телефону, сонцезахисний крем та воду, та, звісно, гарний настрій. Запрошую вас на мою сторінку Вікторія ан Прованс. Тут більше про активності та красу Провансу.